Вітаю вас, пані панове, з вами Ґазда Омаркіян. І в цьому відео я хочу викласти власну думку з приводу того, чому протести в Білорусі вони не розвиваються. І, напевно, головне, що хочу сказати, це те, що люди не хочуть боротися. Тобто, що ми бачимо вже декілька місяців? Люди виходять на протести, вони йдуть, вони показують, що нібито вся влада належить їм. Насправді влада належить лише Лукашенку та його силовикам, більше нікому. Ми бачимо те, що вони вийшли на протести, приїхали силовики, побили їх. Ми побачили якісь там спроби відбиватися від силовиків, але тим не менше силовики як були серйозно налаштовані на подавлення цих протестів, так вони і зараз і налаштовані. Потім що ми дивимося? Те, що будь-який режим повинен існувати і існує лише за гроші. Там були ідеї, те, що не потрібно виходити на роботу, давайте будемо сидіти вдома, економіка Білорусі розвалиться вже до кінця, і тоді Лукашенко вже сам уйде з Білорусі. Але тим не менш ми бачимо те, що є його сусід, прекрасний його сусід, котрий його завжди допоможе. Якщо потрібно, він привезе ОМОН, якщо потрібно, він привезе армію, якщо потрібно, він надасть гроші, без гроші просто подарує. Тобто потрібно розуміти те, що якщо білоруси не будуть виходити там на роботу, він просто звернеться там до Путіна, Путін надасть йому гроші, гроші підуть на утримання силовиків, генералів, всіх інших, завдяки кому тримається цей режим. Путін буде надавати їх доти, поки протести не зійдуть на нівець, оскільки це буде прецедент. Якщо одного диктатора знесли, котрий майже всю незалежність Білорусі був президентом, то тоді і буде питання про президентство вже Путіна. Він цього не допустить і тому буде усіляко допомагати Лукашенко. Ми бачимо те, що, наприклад, у 2013 році, коли Беркут почав бити студентів, люди вийшли на Майдан, почали відповідати Беркуту, вони почали з ними битися, почались сутичками між протестувальниками та Беркутом, і Беркут зрозумів, що не все так просто. Янукович зрозумів, що не все так просто. Це закінчилось тим, що Янукович уїхав, його прихильники теж уїхали. Все. Лукашенко цього він не буде цього робити, оскільки він розуміє, що білоруси, вони не хочуть битися, вони не хочуть за ідею не вмирати, не вбивати. Ідея пікетувальників полягає в тому, те, що Лукашенко, ми будемо ходити доки Поки ти не підеш зі свого крісла. За нас Європа, вона введе санкції, хоча вони і до цього діяли майже всю незалежність Білорусі. У нас є легітимно обраний президент, але тим не менш потрібно розуміти те, що Лукашенко – це диктатор, це не президент, це не демократ. Йому байдуже на це. Поки в нього є єдиний союзник Росії, йому на все байдуже. Поки білоруси не захочуть зі зброєю в руках або хоча б з палицями змінювати ситуацію в Білорусі, вона не зміниться. Все буде, як і було. Тобто ви будете ходити, вас будуть бити, на цьому історія і закінчиться. Вам ніхто не допоможе, окрім вас самих. Це потрібно зрозуміти. Дякую за увагу.